Всім привіт! Ви на каналі Таша ен ка, і сьогодні будемо готувати дуже легку і просту страву з баклажану. Називається вона хвіст жар-птиці. Беремо баклажан і розрізаємо його ось так не до кінця, з такими от пластинками. По одному чи півтори сантиметри. Десь так. Ось так от. І другий так само. Тепер трошечки їх посолимо, щоб вони пустили юшку. Ось так от. Все. Беремо помідори, які у вас є. Можна нарізати кольцями, якщо великі, може, можна полукольцями, з такими тоненькими колечками. Ось так от. Ще беремо сир сулугуні, нарізаємо з такими от тоненькими пластинками. Ось так от. Беру ось таку стекляну форму і змащую її оливковою олією. Ось так от. Тепер перекладаю сюди баклажан. Що робимо далі? Беремо от дольку сиру і кладемо сюди ось так по два колечка помідори. Далі так же само. Сир і два кусочки помідори. Якщо крупна помідора, то можна полукольцями. Так само далі. Сир і помідорка. Получається дуже смачно. Я вже робила не раз таку страву. Нам подобається. Ось так от. От. Зверху зараз все посолю. Якраз у мене сюди помістилося два баклажани. Я ще їх чуть-чуть підсолю. Ось так от. Трошки посиплю чорним меленим перцем. Ось так от. Полию зверху ще оливковою олією. Ось так от. Все. І зверху трошечки посиплю орегано сухим і базиліком. Ось так. Все. І тепер відправляю в духовку десь на п'ятдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Наші баклажани готові, дуже вони ароматні, дуже легкий простий рецепт. Готуйте, всім смачного!